Всім привіт! На зв'язку Арес. З другої спроби пишу відео. Зараз вам хочу розповісти пріоритет прокачки ваших героїв ну, з перших рівнів. Так? Ось ви почали гру, вам випав Бальдер, вам випав той фіолетовий, забув вже, як його називають, в мене його просто зараз нема. І у вас, в принципі, нема. Потім ви отримали ще Гефеста. І який пріоритет прокачки ваших героїв, вашої команди? Звичайно, щоб проходити карту, вам потрібна сильна команда, так? Ну, ви можете качати Гефеста до третього рівня, ну, на 3,7, на 3,70. Але на перших рівнях вам чотирьохзіркових героїв буде дуже накладно прокачувати, тому що це забирає багато ресурсів ваших. Те, що ви прокачуєте там амбари, ферми і так далі, все одно у вас буде забирати багато ресурсів. І на четверту личку перевести у вас може просто не хватати предметів для переродження. Тому одним із оптимальніших варіантів, найкращим, щоб вам в вашому клані максимально швидко зайти у війну і вже почати тренуватись, також, щоб вам набивати рейди, також, щоб вам займати якісь місця в трьохзіркових івентах, на трьохзіркових турнірах, я вам рекомендую починати прокачку конкретно з трьохзіркових героїв, саме з усіх, які попадають. Тобто бажано прокачати в кожному кольорі по моно, ну, в кожному кольорі по 5 героїв одного кольору. Так? Герої можуть бути різні. Я зараз буду брати стандартні герої трьохзіркові, які в мене є. Бо в мене вже є і нестандартні. Ось, наприклад, Немезіда 1, Немезіда 2, Квасір 3. У мене було більше Немезід. Ну, наприклад, Леших пару штук. Так? Ось вже одне моно, можна сказати, є. Так само в кожному кольорі всіх стандартних героїв ми викачуємо по максимуму. Так, в мене було більше, наче Немезід. Ну ладно, в мене було 3 їх. Десь одну не можу знайти. Ну, це не важно, так? Так само червоний, наприклад, Брок, той самий Сехмет, Еос. Ну, тобто всі стандартні герої. Всі стандартні. Поки я не буду показувати вам нестандартних. Дивіться, герої, вони бувають різні. І вони вам знадобляться в тому чи іншому періоді вашої гри. Наприклад, Сехмет, Це герой Шотер, так? Вона має високу заряд мани, вона має майже 300% урона, тобто 290, і плюс вона підпалює. Немезіда також шотер, вона знімає атаку і дає 325% урона. Це, в принципі, класна стандартна п'ятірка. Квасір, я майже до 20 рівня грав з цим квасіром, тому що це в мене був єдиний врач в команді. Тобто це також класний герой. Брок, зараз я ним рідко користуюся, але в івентах, в турнірах на швидку ману він буде вам заходити класно. І поки у вас не буде більш імбовіших якихось трійок, наприклад, ну, там якихось лемурійських, там, якихось вавилонських, ну, прикольніших, так, то ви цими трійками стандартними будете грати нормально. Наприклад, є такі трійки, як Леший, або Гіпомедонт, або Єлена, це синя. Давайте зараз вам покажу. Ну, от Леший візьмемо, так? І Гіпомедонт, в принципі, той самий принцип. Всі будуть думати, що він поганенький герой, але він сплешер, він дає не так багато урона в одну ціль, але він б'є сплешом. Він буде чудово заходити на турнірах, таких як, наприклад, зараз проходить такий турнір. От Древня Олімпіада. На рідкісному ви цими лешами, це сплешерські герої, ви можете проходити ці всі етапи і займати непогані місця. Як мінімум якусь тисячу ви зможете заходити і отримувати нагороди. А кожна нагорода — це вам монети призиву, це вам різні інші бонуси. Плюс ви трійками зможете максимально швидко сформувати 6 команд атаки на війну. І вас, можливо, впустять на добив у вашому альянсі. Або у вас альянси з рівня гравців невисоких рівнів, вам будуть попадатись приблизно такі самі суперники. Але у вас буде уже 6 команд атаки. Запам'ятайте, неважливо, що хай краще буде 6 команд атаки повноцінних, але слабша команда оборони, ніж ваша буде команда оборони сильна, а в атаки ви нічого не зможете зробити. І коли у вас буде 6 цих команд трійок, ви вже зможете повноцінно і карту проходити, і івенти, і турніри, і потрошку викачувати вже 4-зіркових героїв і 5-зіркових. І там уже у вас з'являться і предмети для переродження, і так далі. Це максимально буде швидкий для вас ріст в цій грі, і ви зможете перепробувати всіх героїв на практиці, зрозуміти, яким героям вам кайфово грати, яким ні, ви зможете досвіду набратись і так далі. В принципі, все. Гарного вам дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.